О! О! Косяк, ты что? Ракета развалилась, да ты что?
Накосячили – це, якщо дослівно, мовою глядацько-коментаторського першоджерела. Або якщо по суті, то навіть їхні ракети розуміють, що в окупованій Україні їм не літати. Сусіди-загарбники у Севастополі вирішили влаштувати військово-морські розваги. Зібрали багато кораблів, літаків, моряків і спробували було запустити з бортового корабля «Ладний» бойову ракету. Натомість вона ледь не знищила сам «Ладний». Чи служитимуть далі на російському флоті горе-ракетники, наразі невідомо. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два, і ми розпочинаємо просто вже. Троє загиблих, двоє у реанімації. Під Полтавою седан голови Конституційного суду протаранив пасажирський «Нісан». Рік під суцільним вогнем. Наприкінці минулого липня над Пісками замайорів український прапор. На мир із тишею там дотепер жодного натяку. Шанс на мир чи нова залаштункова інтрига?
Відводиться лише важка артилерія системи залпового вогню. Не слухайте панікерів.
Українські бійці в районі Широкиного отримали письмовий наказ відступити. Жахлива дорожня трагедія сталася на Полтавщині. Двоє батьків та дитина загинули через те, що службова автівка голови Конституційного суду України Юрія Бауліна виїхала на зустрічну смугу. І ще одна дитина, яка була в приватному «Нісані», наразі перебуває в лікарні. Чиновник та водій його машини також потрапили до шпиталю з тяжкими травмами.
Аварія сталася саме тут. Ця ділянка траси на ремонті, тому швидкість обмежена до п'ятдесяти кілометрів на годину, а обгін заборонений. Голова Конституційного суду Юрій Баулін повертався з відрядження з Харкова. За кермом службового авто був водій високопосадовця, стверджують у міліції. На півшляху до Києва на звуженні дороги автомобіль голови суду виїхав на зустрічну смугу і врізався в іншу машину. Це відео перших хвилин після аварії. Свідки кажуть, стрілка спідометра в «Тойоті» голови Конституційного суду зупинилася на позначці понад сто кілометрів.
Ни в одной машины не было тормозного пути, никто не тормозил. Водитель, то единственное, что он сказал: «Боже, что я наделал?» То есть, ну, такие были слова. То есть его нюхали, может, он был у нас в стадии алкогольного опьянения, понюхали, то есть запаха никакого не было.
Службова «Тойота» голови суду врізалася в «Нісан», у якому їхало подружжя та двоє дітей. Їхня одинадцятирічна донька та тринадцятирічний хлопчик, знайомих, якого вони підвозили. Подружжя загинуло на місці. Діти у вкрай тяжкому стані були доправлені до полтавської лікарні. Хлопчика не врятували.
На превеликий жаль, після проведених реанімаційних заходів дитина померла.
І дівчинка одинадцяти років, вкрай теж в тяжкому стані, але вона, слава Богу, жива, зараз знаходиться в реанімації.
У напівпритомному стані дівчинка сказала, що в машині була ще одна, третя дитина. Утім, навіть на прилеглій до місця Д Т П території нікого не знайшли.
Все смотрели под Тойотой, под этой машиной, то есть в радиусе ста пятидесяти метров по полям, по садку, то есть все искали людей, ну, где-то людей пятьдесят-шестьдесят бегали, все искали с фонариками, то есть уже темнело, но никого не нашли.
Життя голові суду та його водію врятували подушки безпеки. Із черепно-мозковими травмами, пошкодженнями скелета та внутрішніх органів їх доправили до Полтавської обласної лікарні.
Проведені оперативні втручання за показаннями в ургентному порядку. В післяопераційному періоді продовжують знаходитися в реанімаційному відділенні. Стан постраждалих стабільно тяжкий.
Що розслідуватимуть резонансну Д Т П об'єктивно, сьогодні особисто запевнив міністр внутрішніх справ.
Предварительные выводы э, следователей говорят о том, что не права была и нарушала правила машина, в которой находился глава Конституционного суда. Вне зависимости от должности человека, который находился в автомобиле, следствие пройдет абсолютно объективно.
Нині голова Конституційного суду та його водій у притомному стані, повідомили в лікарні. Утім, слідчі їх ще не опитували, оскільки обидва перебувають у реанімації під дією медикаментів. Світлана Фечун, Оксана Солодовник, Сергій Олексіїв, Полтавщина, спецкор два плюс два.
Восьмеро тяжко поранених бійців гвинтокрилами доправили за вихідні до Дніпропетровської обласної лікарні. Четверо у реанімації. Один із воїнів перебуває в комі. Усі бійці зазнали поранень у боях біля Мар'їнки, Авдіївки та на околицях Донецька. Серед потерпілих один боєць полку «Азов», решта військові Збройних сил України. Медики кажуть, майже у всіх складні поранення живота, груднини та кінцівок. Одному з бійців ампутували кисть, іншому через тяжке ушкодження довелося видалити півтора метра кишківника. Утім, у найтяжчому стані перебуває боєць із пораненням голови. Він уже пережив одну операцію. Наразі життя бійця підтримують ліки сильної дії та апарат штучної вентиляції легенів.
Это травма головного мозга, которая, к сожалению, насколько тяжела, что видно без всяких приборов поврежденной структуры мозга. Состояние крайне тяжелое, кома третьей степени, которая оставляет мало надежд. Но мы, тем не менее, боремся.
І сьогодні в районі тої таки Мар'їнки та фактично уздовж усієї ділянки передової біля північних околиць окупованого Донецька бойовики застосували великокаліберну та реактивну артилерію. Знімальна група Мар'яни Бухан потрапила на передові позиції до українських бійців. І тепер маємо прямий зв'язок із Донеччиною. Мар'яно, привіт. Що, яка ситуація? Що відбувається на цю мить на передовій у секторі Б?
Вітаю, Сашо. Ну, Мар'їнку сьогодні вночі не просто обстрілювали. Частину містечка, розповідають бійці, бойовики намагалися взяти у кільце і вибити військових звідти. Хлопці розповідають, бій розпочався пізно ввечері на одній з околиці Мар'їнки, і всю ніч туристи рухалися до іншої частини міста, щоб зрозуміти, де саме вони можуть пройти. Гатили з мінометів і автоматичних гранатометів дуже щільним вогнем. Коли стало зрозуміло, що на одному з флангів терористи намагаються атакувати, командування, кажуть бійці, таки дало дозвіл на вогонь у відповідь. І лише після того, як хлопці взялися за свої автомати і гранатомети, противник таки відійшов.
Вчера ночью хотели захватить мои два опа. Вот этот и тот, что сбоку стоит. По информации, что местные жители дают информацию, то зашли с, с той стороны речки наемники позывной «Турок». И вот они хотят потихоньку отбить Марьинку.
Вже другий день під постійними обстрілами і околиці Красногорівки, вона від Мар'їнки в семи кілометрах. Там бойовики гатять по жилих кварталах. Востаннє одразу з десяток снарядів з танку вони випустили по дев'ятиповерхівці. Розпочалася пожежа, але гатити бойовики не припиняли кілька годин поспіль. Хлопці з передової розповідають, що терористи перекинули на Красногорівський напрямок багато техніки і живої сили. В такий спосіб вони намагаються відволікти увагу і зробити так, щоб українські військові максимально відвели з Мар'їнки до, до Красногорівки усі свої сили. Це, на думку бійців, дасть можливість бойовикам через Мар'їнку дістатися і контролювати Курахово, де знаходиться водосховище і теплоелектростанція, з якої до Донецька йде вода і світло. Далі прошу пряму мову.
Очень плотно начали работать. Чересчур много техники нагнали против нас. Очень много. И добавилось людей, мама не горюй. Если обычно там четыре-пять человек на прорыв спускались, сейчас реально одиннадцать, двенадцать, пятнадцать. Лупятся двадцатки, работают танки, саушки. И работают по-взрослому. Работают в паре, тройке. Так работают только россияне.
Профессионалы.
ДНРовцы до этого, до этого не, не додумались.
Кадровые, кадровые российские военные.
Это чисто, это чисто схема кадровая, отлаженная, четкая, классическая схема, когда танки работают парой.
Контрактники.
Парой или тройкой. То есть два танка работают парой, и сзади них с большой дистанции работает саушка на дальнее расстояние.
Наші хлопці тим часом застосувати важку артилерію проти противника не можуть. Її просто немає на позиціях. Після останніх мінських домовленостей їм залишили тільки гранатомети, кулемети і автомати. Вдень на лінії фронту переважно тихо, бойовики іноді вчиняють провокаційну стрілянину, але в більшості випадках намагаються розлютити хлопців іншим. Чим саме? Далі давайте послухаємо.
Между ними уже накопаны блиндажи, то есть оттуда нас мониторят, смотрят каждый, каждый, каждый день, ежесекундно, ежечасно, корректируют огонь своей артиллерии тоже оттуда. Оттуда видно, то есть иногда выгоняют наших ребят, которые в плену, то есть они обычно с голым торсом, либо в чем-то белом. Они работают, то есть это когда дожди, когда заливают у них блиндажи, они работают. <clears throat> Да, мы видим, ну, нам туда не разрешают работать.
П'ятеро поранених і один загиблий – це втрати минулої ночі під Мар'їнкою. Бійці розповідають, вони на передовій вже багато місяців втомилися, концентрація уваги постійно погіршується. І саме це вони пов'язують із такими втратами. Тому просять змінити їх на свіжі сили, хоча б на кілька тижнів, тижнів відправити на другу лінію оборони, і потім вони готові повернутися.
Меня учили, что больше тридцати суток на линии фронта нельзя находиться солдату. Это правильно, я это прочувствовал, когда уже сюда приехал. Срывает крышу.
Что это?
Эта артиллерия работает не наша. У нас такого даже нет.
Ну і на сам кінець скажу, що бойовики нині активізувалися на усьому Донецькому напрямку. З градів вони обстрілюють селище Опитне, з мінометів вночі гатили по Авдіївці, там є потерпи, потерпілі серед місцевого населення. Не дають терористи спокою і хлопцям під Горлівкою б'ють з важкої артилерії по Майорську, Дзержинську і Зайцевому. Студія.
Мар'яно, дуже дякую за оперативну інформацію. Будь ласка, не забувайте про безпеку. Артилерійські, зокрема і реактивні обстріли українських позицій, бойовики не припиняють у районі Донецька. Найбільших атак зазнали розташування силовиків біля Мар'їнки, Опитного та в Авдіївці. На жаль, не минула нова доба там і без втрати серед військових і поміж цивільного населення. Мар'яна Бухан щойно говорила саме про такий розвиток ситуації на передовій у секторі Б. Темною порою терористи обстріляли Вуглегірську ТЕС поблизу Артемівська. Без світла залишилися найближчі населені пункти. Опівночі бойовики гатили по першому та третьому енергоблоках станції. Близько другої ночі вогонь відкрили ще й по четвертій силовій установці. Обстріл вели з боку Горлівки. Про це повідомили на сайті Донецької О Д А. Декілька годин тому штаб АТО виклав перші фото з наслідками атаки. На світлинах видно глибокі вирви від снарядів та серйозні пошкодження об'єктів станції. Вуглегірську ТЕС тимчасово зупинили. Зараз там тривають відновлювальні роботи. Про відхід української армії з передових позицій біля Маріуполя не йдеться. Паніка, яка шириться поміж місцевих цивільних, у штабі АТО називають лише необізнаністю населення. Кажуть, у секторі триває звичайна ротація силових підрозділів і на позиції вже прибувають нібито морські піхотинці. В свою чергу бійці добровольчих батальйонів, які багато місяців поспіль тримають оборону на цій ділянці, упевнені, що така ротація – величезна тактична помилка командування. Воїни стверджують, що елітні піхотинці потрібні на позиціях як додаткове підкріплення. Відповідно, виводити добровольчі батальйони зі стратегічних висот у секторі М, насамперед біля Широкиного, добровольці вважають недоречно і ризиковане. Адже саме з цих пануючих позицій українським бійцям вдається цілком контролювати ситуацію. Мало того, останніми днями бойовики укріплювали власні позиції на двох украй важливих прилеглих напрямках. На Волноваському, це ділянка від Оленівки до Старомар'ївки, та на відрізку від Безіменного до Павлополя та Чермалика. Військова розвідка фіксує нарощування сил противника неподалік Сартани у трикутнику Куликове, Шевченко, Козацьке.
Там у першій лінії з'явилось одразу два нових підрозділи загальною кількістю до двохсот бойовиків. Продовжує укріплювати нещодавно зайняті позиції і інша тактична група терористів, яка розмістилася на ділянці Безіменне, Патріотичне, Самсонове. Навколо кожної тактичної групи аеророзвідка помітила зосередження танків та БТРів, а в районі Гусельнищикового ще актив, е, реактивні системи залпового вогню. Саме ці зосереджувальні рухи противника найбільше непокоїть добровольців, які вже отримали наказ відійти на інші тилові позиції. Водночас Верховний головнокомандувач заявив, що панікери лише заважають армії воювати, і ситуація на Маріупольському напрямку цілком контрольована.
Окремий меседж для мешканців Маріуполя. Президент з вами, Збройні сили з вами, найкращі представники, в тому числі десант, морська піхота, зараз артилерія сконцентрована саме там. Ніяка буферна зона до Маріуполя не відноситься. Кожний підрозділ залишається на своєму місці. Відводяться лише важка артилерія системи залпового вогня, які тут же будуть повернені на своє місце у випадку ескалації конфлікту. Не слухайте панікерів.
Приказ есть. Те, кто, кому не выдали приказ на руки, ознакомлены, подписались. И наши, и остальные батальоны, те, которые несли э, службу в этом секторе. Нас снимают и отправляют э, во вторую, третью линию обороны, фактически в поле охранять просто траву. И мы расцениваем это как очередную попытку просто уничтожения добровольческих батальонов. Если бы объединить и, как вот заводились подразделения в усилении, это было бы замечательно.
Ті, хто тримають небо, українські зенітно-ракетні комплекси наразі спостерігають за небом із другої лінії оборони. Як жартують самі хлопці, вони переважно забивають цвяхи мікроскопами. Вироблені і зібрані для великої війни українські зенітки допомагають українським бійцям першого рубежу оборони воювати з ворожими безпілотниками. Про людей, які стоять на варті луганських степів і тамтешнього неба, із сектору А Наталя Нагорна.
У нас тут поле, у нас тут солнце, у нас тут красота.
Вони стоять посеред луганського степу і офіційно їхнє місце перебування – військова таємниця. Мета перебування – протидія ворожій авіації. Утім, уже рік на фронті ні літаки, ані гелікоптери не може використовувати жодна сторона. Така радіолокаційна станція дозволяє бачити винищувачі на відстані у триста шістдесят кілометрів. Але замість цього її використовують не за призначенням і шукають лише дрібні безпілотники. За добу до них прилітає зо три десятки ворожих дронів, і завдання хлопців про них повідомити. А вже далі порівняно дешеві ворожі безпілотники збивають недешевими ракетами.
Ракетный дивизион, он работает по этим беспилотным летательным аппаратам, в принципе, сбивает. Но тоже техника достаточно не новая. А сбивать ракетами — это, в принципе, не дешевое занятие, да? Но учитывая стоимость данных, которые получают эти беспилотники, это, в принципе, нормально.
Військовослужбовець із позивним «Синоптик» свою установку лагідно називає граблями і Переконаний, півдесятка таких із легкістю могла би замінити одна, сучасна і ефективніша.
Просто они сейчас наловчились и летают достаточно высоко. Можно было поставить маленький комплекс, который, как минимум, если не сбить, то хотя бы заставил беспилотник просто развернуться и улететь, потому что он бы потерял сигнал.
Бійці ні на що не жаліються. Наймолодший Сашко вже отримав статус учасника бойових дій, хоча на війні опинився випадково. Підписав контракт. Як з'ясувалося, до закінчення особливого періоду.
Почав переслужувати, підписав контракт, щоб заробляти, так сказати, вже допомагати сім'ї. І остався на військовій службі поза контрактом.
Солдат сам себе переконує, сумувати приводу немає.
Я не скажу, що вона мені подобається, ну просто потрібно це робити, щоб наша держава стала, залишилася нашою, а не російською.
Один одному хлопці вже стали рідними.
У нас сім'я велика, вісім чоловік.
І всі голодні.
Василь готує найсмачніше, переконують хлопці.
Оце вже безпілотник.
Так він жартома називає свіжу качку. Удома готував нечасто, але, каже, готовий, бо дуже скучив за дружиною та донькою.
Я їх сильно люблю і скоро буду вдома.
Найбільше допікає хлопцям температура, ні кущика, щоби сховатися. Рятує тільки це.
Когда-то это была стиральная машина «Малютка». Теперь это душ.
Це привіт від них усім, хто скаржиться на відсутність гарячої води в квартирах. Запрошують до себе. Вода в пляшках, кажуть, нагрівається швидко.
Вот так вот и моемся.
Гаряче?
Отличная вода, можете попробовать.
Гаряче. Процедури рятують від спеки ненадовго. Військові розуміють, справді гаряча пора та війна ще може бути в них попереду.
Короче, в Новом Айдаре
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор два плюс два.
Селище, про яке дізнався весь світ. Минулого липня українські військові та бійці добровольчих батальйонів звільнили селище Піски, яке просто межує з окупованим нині обласним центром. Мало того, воїни зайшли в сам Донецьк і сподівалися збільшити успіх, але отримали наказ відступити. Нині, у річницю звільнення від бойовиків у фактично зруйнованому населеному пункті українські воїни пережили чи не найпотужнішу за останній час артилерійську атаку противника. З околиць окупованого Донецька Андрій Цаплієнко.
Тут можна побачити, як працює вся номенклатура російського військторгу, що потрапляє до арсеналів донецьких бойовиків. Але реактивних градів до сьогоднішньої ночі, кажуть українські воїни, тут не чули дуже давно. Сьогодні вночі був один з найпотужніших обстрілів Пісків. Били важким калібром, градами та САУ. Але разом з тим хлопці стверджують, найбільші втрати вони зараз несуть від стрілецької зброї, від роботи ворожих снайперів, які двадцять чотири години на добу тримають українські позиції під прицілом. Ворожий снайпер цілодобово працює по цій позиції. Бійця Олексу від тяжкого поранення врятував повний магазин.
Буквально вот на последнем дежурстве в три часа ночи на излете рикошетом ударилась в бочину по магазинам. То есть был такой яркий звук. Я думаю, если бы магазинов не было, Запросто б зашла в печенку.
Евакуація поранених може перетворитися на військову операцію, зізнається фельдшер полку Дніпро-один. На щастя, зараз ця дівчина має справу не з пораненням, а з наслідками довоєнної травми.
Есть тайны диагноза, да? Но для того, чтобы бойца поддержать в строю, мы тихонечко его подлечиваем. Делаем капельницу, чтобы он мог осуществлять свои функциональные обязанности на поле боя.
Крім летальної зброї, проти українців застосовують і нелетальну, психологічну. Спочатку прилітає град, потім ось такі есемески. Їх отримують навіть батьки та діти українських бійців у тилу. Номери сканує та прослуховує російська розвідка.
Сыну нашего бойца пришла СМС, десятилетнему мальчику пришла СМС о том, что твой отец подорвался на мине, это ополчение Д Н Р, ну и тому подобное. Если подобные СМС приходят родственникам нашим, хотелось бы предупредить мам, пап, жен, детей. Если подобная СМС к вам пришла, не обращайте на нее внимания, если это ночью пришло, и вы пытаетесь дозвониться до своего родственника, и у него связи нет. Не надо сеять панику. Он днем выйдет к вам на связь и сообщит, что у него все в порядке.
У липні чотирнадцятого п'ята рота Дніпра-один, тоді ще батальйону, однією з перших просунулася сюди і навіть іще далі, у Донецьк. Та надійшла команда повернутися в Піски саме на цю позицію. Піски – одна з небагатьох важливих перемог української зброї на цій війні. Фланговим ударом українці змусили бойовиків відійти до Донецька на невигідні позиції. Але наступ одразу ж перетворився на глуху оборону, яка триває і досі, вже цілий рік. Річницю бійці відзначають смаженою картоплею.
А как соль ложишь, таксист?
Зі святкових заходів тут доступний лише колективний спів. Пісню боєць Олекса написав сам.
Бідна, чуйна і велика в моїм серці Україна.
У п'ятій роті Дніпра чимало скептиків.
То есть все примерно по одному и тому же сценарию, и с одним и тем же затягиванием на десятилетия.
Але навіть після року окопної війни вихідці із Донеччини, які воюють у п'ятірці, не втратили надії повернутися додому.
Мы здесь стоим, дальше не пропустим. Будет команда идти вперед, с удовольствием выполним.
Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, Піски, Спецкор, два плюс два.
На цьому у мене все. Підсумковий спецкор доби в ефірі на два плюс два традиційно буде о двадцять третій тридцять. Тоді зустрінемось. Не пропустіть, розповідь буде про найвагоміше.